Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу вам показати трояндочку, яка росте в моєму саду, Easy Does It. Це флорибунда Харкнеса, Великобританія, год випуска 2010 рік. Дуже яскрава флорибундочка. Такі має гарнесенькі-гарнесенькі рюшики. Подивіться, яка красунечка. Дуже рясне квітування. Трояндочка диво. На сонці трішки вигорає, але не критично. За її рюшики її можна все пробачити. Ось яка красунечка росте в моєму саду. Витривала трояндочка. При профілактичних обробках нічим не хворіє. До дощу відноситься спокійно. На сонце тримає, але змінюється колір. Така в мене є красунечка Ізідазіт. Вона вже квітує, навірно, напевне, більше неділі, то вже вигоріло на сонечку. Кущик десь до метра висотою і до метра сантиметрів 80 метр шириною. Гарнесенькі рюшики, трояндочка дуже мені подобається. Біля неї не потрібно танців з бубнами. Вона красунечка. Таке сонечко дивне. Йду вам з другого боку її покажу. Отаке сонечко у мене є трояндочка Ізідазіт.
Які рюшечки маємо ми гарні. Бронзовок я на ній не бачила. Радує трояндочка. Флорибундочка невисока, компактна, вся всипана квітками. Нічим ніколи не хворіє. Радує. Харкнес — це все ім'я дуже відомого селекціонера троянд. У мене є трохи його трояндочок в саду. І всі вони заслуговують якнайвищих похвал. Ось така трояндочка Ізі Даз Іт. Чарівні рюшики, чарівний колір, який вигорає, але це їй зовсім не шкодить чи як, тому що вона дуже красива. Чи вигоріла, чи не вигоріла. Ось вона от такого, зараз я наведу фокус, от такого вона кольору гарнесенького. Трояндочка Ізі Даз Іт. Якщо хтось хоче гарненьку флорибундочку, якою буде тільки любуватися, і яка не буде доставляти зовсім клопотів, то прошу, троянда Ізі Даз Іт. Провірена чарівна трояндочка. Дякую.